Валентин Рєунов – явище в українському образотворчому мистецтві. Явище своєрідне, потужне, щедре і невмируще, бо не дано майстрові покинути цей грішний земний світ, поки не віддасть йому якнайбільше свого таланту, знань, образної сили і навіть свого особистого світосприйняття, аж поки оточення потребує долати спрагу духовну із конкретного джерела. Валентин Рєунов – людина ренесансна. І не тому, що вільно володіє ще й майстерністю реставратора речей і творів ужиткових, то вже вторинне. Валентин Рєунов наділений здатністю одухотворювати речі. Ця здатність в наш час дається мало кому, і музей історії Києва, його зал на Андріївському узвозі три, здається, тільки на невеликий крок випередив Національний музей, де ці щедрі, живі, соковиті натюрморти могли б поспілкуватися з нами, глядачами, так демократично і тепло. Мистецька еліта Києва, не тільки художники, мистецтвознавці, цю авторську експозицію Валентина Рєунова сприйняли як особисте свято. Посольський корпус цю подію теж не обминув. Кожна із цих робіт, що давно вже могла б прикрашати стіни найвідоміших музеїв світу, поряд з написаними його ж, Валентина Рєунова, щедрим пензлем, лишилися до часу в Києві, щоб ми, кияни, особливо гоноровита наша молодь, змогли іще раз відчути – художник, митець – явище неподільне. Краса живе в ньому і навколо нього, він навчає одухотворювати предмети любов'ю власного серця. А коли кожна частка матеріального світу стане самосвідомою одиницею, людство спокутує Адамів гріх і увілється в течію вічності. Отож, многие літа творцям високого мистецтва.